Радіо новини. Велич беззмістовна. Про маніпуляції. Коли ці рохкаючі, незрозумілі особистості політичної орієнтації кажуть вам про те, що відставка командувача розколе суспільство. Не сперечайтеся, просто згадайте інший розкол. Коли нас з вами кололи за мовною ознакою, при тому, що кожен, де завгодно міг розмовляти хоч дупою. Аби це було допустимо і пристойно. Причому, якщо ви вступали в полеміку, доводячи, що розколу не існує, ви фактично грали на руку розкольникам. Так само і зараз. Бо якщо немає розколу, як виділити і мотивувати свій електорат? Подивіться, наприклад, на США, де один дебіл заради корита і вигоди у власних фінансових проблемах, коле і спільноту і парламент за певною ознакою. Щоби мати перемогу із захисту країни перед лицем мексиканського ворога. І не дати навіть її запаху, підозри перемоги, супротивнику. Єдине що. Ця тактика працює тільки тоді, коли існують довбні, закохані в таких істуканів. Зробити стіну на мексиканському кордоні великою знову. Інакше це все смішно і неефективно. Там в США, для незакоханих видолів, це теж смішно і неефективно, повірте. Між іншим, якщо розповідати про роблення чогось великим знову, то у цього йолопа був час, за який, якщо ви поглянете, він ні Америку, ні стіну великими робити і не збирався. Мабуть, залишив це собі на другий президентський термін, а може просто проігнорував, бо розумів, що ця американська вата, як і ота, болотяна. За нього проголосує і без реального величия, задовольнившись голослівним.